Коли ми спостерігаємо за якимось проміжком часу, будь то важкий проміжок емоційно чи історично, завжди якісь такі емоції відкладаються на папері. Будь то щоденник емоцій чи якісь слова пісні, вони завжди виливаються в якихось творах і обов'язково знаходять свій відгук у серцях людей. Отож сьогодні ми маємо унікальну можливість поговорити про життя такої виконавиці, композиторки та волонтерки Аміни Дмитренко. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Аміна. Я тільки що тебе представила твоїми значущими ролями з такого твого життя. Як ти себе почуваєш в них?
Взагалі, мені здається, що я на своєму місці, тому що я роблю роботу, яка мені подобається, яка інколи виходить, інколи не виходить, але я впевнена, що я на сто відсотків на своєму місці.
А от чи відчуваєш ти, що ти знайшла себе на всі сто? Чи, можливо, якісь куточки своєї особистості ти б хотіла ще більше розкрити?
Таких куточків справді дуже багато, тому що в мене постійно багато проєктів, постійно багато ідей, які я пробую якось створити, відредагувати. Наприклад, зараз це молодіжний проєкт, молодіжна така ініціатива, яка проходить в Києві, називається вона «Київ Хаб», де я можу залучити творчих людей, їхні таланти і допомогти цим людям, які цього потребують.
А от чи був у твоєму житті період, коли ти не розуміла, ким ти хочеш бути і взагалі куди тобі рухатись?
Так, такий період був. Після того, як я закінчила музичний коледж імені Лисенка, я зрозуміла, що я взагалі нічого не розумію, що я маю нести людям, що я маю зараз робити, куди мені йти. Звичайно, війна дала свої корективи, тому був такий трішечки хаос, але дякуючи Богу, він мене скерував, і зараз я тут. Я навчаюся в Київській муніципальній музичній академії імені Глієра на факультеті «Народний вокал».
А як ти, до речі, вирішила це сюди вступити? Чи була це якоюсь дитячою мрією?
Я знала, що я буду співачкою, хто б мені що не говорив. Я знала, що все це станеться, що в мене відбудеться коли-небудь переїзд до столиці. Не те, що це була б моя мрія, просто я розуміла, що все до цього йде.
До речі, наскільки я знаю, на таких, в таких університетах, на такій спеціальності дуже часто вступні екзамени і взагалі пари відбуваються в суботу. Чи зіткнулася ти з такою проблемою як?
Насправді мені повезло з вступними екзаменами, тому що це було просто заздалегідь зняте відео, яке я відправила, пізніше я оглянула і сказала: о, ми тебе беремо. А от з екзаменами, які були протягом навчання, ну, було трішки складніше. Деякі екзамени були просто перенесені, деякі екзамени я просто не була на них, тому що у мене Раптом піднялась там температура, я захворіла. Я раділа з однієї сторони, з іншої сторони я розумію, що все-таки це мій досвід, тому що я ж не дарма там навчаюсь, і мені б хотілося бути максимально задіяною. Але була субота, на жаль, мені довелося взяти участь в цьому екзамені, від мене залежало, залежало дуже багато. І я розумію, що це залишиться зі мною, це залишиться на моїй совісті, на моїй пам'яті, тому що взагалі в мене такий етап, коли я, мені важко боротися з різними такими речами. Певний, певний період я мала залежності, з якими борюся і по цей час. І на мене впливають як і фізичні чинники, різні маніпуляції. Я це завжди відчувала і зараз маю той етап, коли я ось створюю саме як християнка. Тому я розумію, що це неправильно, це, звичайно, мимо, але це мій досвід.
А от е, з приводу навчання, що тобі найбільше подобається в ньому?
Мені дуже подобається народний вокал. Що я можу сказати? Це кохання з мого дитинства, тому що з дванадцяти років я вже брала участь в різних народних фестивалях, конкурсах. Я виступала в дитячому фольклорному етнографічному гурті «Чорнобривець», за що я дуже йому вдячна, тому що це справді привило любов от саме до української тематики. Саме тоді я почала це цінувати, якось аналізувати. Я зрозуміла, що о, клас, цим я б хотіла пов'язати своє життя.
Можна сказати, що українські народні пісні – це твій улюблений жанр?
Сто відсотків.
А як щодо викладачів або твого колективу?
Колектив мене дуже добре сприймає. Всі захоплюються, якщо чесно, моєю е, позицією, і я рада говорити про Бога, чи про якісь свої такі переживання, чи про якісь, про свій досвід.
Скажи, будь ласка, от ти зараз відкриваєшся на багатьох музичних платформах як композиторка, як виконавиця. Як ти взагалі почала цей шлях і як ти так розвиваєшся?
Все почалося з дитинства. Мама моя дуже гарно співала, і тато мій також був дуже така музична людина. Я знову ж розуміла, що це моє, і почала пробувати себе в різних сферах. Це сценічна майстерність, я пробувала десь виступати, там театральна, якась ем, танцювальна майстерність. І все це привело до того, що я вирішила все це скомпонувати. З часом З'явилися пісні. Перша моя пісня була написана в п'ятнадцять років. Вона має назву «Не лети». Взагалі, це пісня про кохання. Я закохалась в хлопчика, він закохався в мене. Щось не зійшлося, тому що ми всі були, звичайно, ми просто були ще дітьми. Але я була до цього не готова, і це залишило в мені якусь там травму чи щось таку, щось таке. А з часом е, я сиділа, дивилась «Голос країни», хтось гарно співав. Я надихнулась, думаю, о, клас, поки є муза, давай щось писати. Записала на листочку слова, придумала музику, якусь мелодію, ходила по хаті, мила посуд і співала. І мама ходить і починає підспівувати. Вона така, клас, а що це за пісня така класна? Я така, моя. <laughs> Вона не видумуй, моя. І пройшло багато часу, років три-чотири. Після цього я вирішила дописати її, тому що вона була не готова. Ще через три роки я тільки випустила її і вирішила, що ну, а чого зупинятися, давай далі писати.
Можна сказати, що у своїх піснях ти проживала ті емоції, можливо, якісь е, тривожні, сумні, але ти їх так виклала на папір і виспівала.
Безумовно. Я все, що відчувала, викладала на папері, пізніше це лягало на ноти. Взагалі ж, нам краще, коли ми можемо це подати в якійсь такій цікавій творчій формі, а не просто прийти і розказати, ось мені погано, послухайте мене.
Коли не потрібен психолог, ти можеш просто написати пісню. Для композиторів це так працює цікаво.
Коли ти комусь розпові... розкажеш, він скаже, ой, ну якось дуже жалко тебе. А коли це пісня, він такий, о, це так душевно.
І дуже часто саме пісні, ти їх слухаєш, десь знаходиш себе в цій пісні, і вона вже так віруситься, і вже і ти співаєш її ходиш. Але я бачила, в тебе також багато гастролей таких було. От як вони в тебе відбувались?
Деякі м, гастролі відбувалися за рахунок того, що мене просто запрошували, десь почули, десь побачили і такі, Аміна, гарний репертуар, будь ласка, заспівай нам, і ми зможемо, так сказати, допомогти людям закрити певний збір. А деякі концерти влаштовувала я, наскільки я мала можливість і фінансову, і моральну, і фізичну, тому що це справді дуже затратно з усіх сторін. Причина, чому створились ці концерти, зрозуміла, тому що нам це поки треба.
Тобто, ну, я правильно розумію, взагалі перша така мета була благодійна, щоб закрити якийсь збір або зібрати якісь кошти для якоїсь бригади, так?
Справді, головна мета була благодійність. Я в деяких концертах навіть не хотіла співати, не те, щоб не хотіла, якщо чесно, я не мала на це ні сили. Я була фіксована на тому, що ось ми повинні за рахунок цього зараз зібрати кошти, передати, і слава Богу, Цей збір буде закритий.
Які твої реакції, які твої емоції були, коли твої пісні почали віруситися? Я пам'ятаю, якийсь час навіть в Сільпо крутили.
Ну, в Сільпо крутять і зараз. Мені вчора скинули відео, я цьому дуже рада. Справа в тому, що я ні разу особисто не чула, як мої пісні десь грають. Мені постійно скидають відео: Аміна, подивись, так класно, і вони кайфують під цю пісню просто три хвилини, поки вона йде. Вони знімають, підспівують, і я така, ну, коли я? Коли я це почую? Взагалі, два роки тому підписалась на лейбл певний, там вони шукали авторів для дистриб'юції, і вони сказали: клас, Аміна, беремо твою пісню. Далі, я так зрозуміла, в них є різні контракти з різними такими закладами, і Сільпо, і всі, і так далі. І тепер вони звучать по всій Україні. Ура!
Круто, чи е, відчувала ти в себе в якихось моментах е, настільки радісною, що в тебе не було страху, гордості, чи чогось такого? Проходила такий етап?
Я не знаю, чи взагалі в мене був етап гордості, тому що я та людина, яка буде зацюкувати себе до останнього. Я справді рада. Я інколи не вірю, що це справді зі мною стається, що люди так гарно реагують на мої пісні, що мене чують, що воно, моя творчість якось відкликається в людях. Я цьому просто дуже щиро рада. Були моменти, коли на мене трішечки нападали інші музиканти, типу, ну, були якісь дисонанси, вони розповідали свою точку зору щодо моєї творчості, щодо мене. І коли я давала відсіч, я відчувала себе не дуже комфортно.
Остання пісня, яку ти написала, яку я чула особисто, це була пісня «Зруйнуй», і вона мені дуже відгукнулась, там багато в чому згадується про Бога. Розкажи, в яких обставинах вона була написана.
Ця пісня була написана справді в нелегкий для мене час, тому що це був час моїх залежностей, коли я фізично собі шкодила, коли я морально собі шкодила, і я розуміла, що мені потрібен вихід. Я почала багато молитися, я почала читати Біблію і зрозуміла, що є надія, є надія, і я можу Я можу спробувати, я можу спробувати. І тоді в цей період з'явились слова перші. Я, чесно, не дуже пам'ятаю, як це сталося. Скоріше за все, в сльозах, тому що більшість пісень такі. Але тоді це, правда, були якісь щирі слова, і вони сто відсотків йшли від серця, не від розуму, щоб скласти якось риму. А ось те, що я відчувала, те, що я б хотіла б зараз викласти, і, можливо, комусь би в майбутньому це допомогло.
За кулісся трохи можеш розказати написання і взагалі створення, і кліп там вже був в цій пісні.
Кліп мені подарувала моя мама.
Так, вона вирішила, що пісня справді дуже вагома, і вона їй дуже сподобалась. І іншим людям, котрі взагалі ніяк не пов'язані з Богом, ну, вони не мають ніякого відношення до цього. Вони знайшли себе в цій пісні, вони знайшли певні моменти, і був такий хороший фідбек. Кліп знімався перед моїм днем народження. Я була щаслива від цього, тому що це кліп. Клас, <laughs> кліп.
Але загалом мені дуже подобається в цій пісні неявно так розказано про Бога. Я знаю, спочатку люди, коли слухають пісню, їм там відгукується спочатку якась мелодія, вони ходять її наспівують. Ну і у мене, і, зокрема, я чула, у багатьох людей так виходить. Вони її наспівують, а потім з часом вони починають вслухатися, ага, а що ж там за слова, а про що ж таки пісня ця співається? І насправді саме в такі моменти вона починає віруситися, і якісь доходять істини, і якісь думки класні до людей доходять саме в таких ситуаціях.
Ну, знову ж, пісня писалася не для повного загалу. Це були суто мої відчуття, суто мої переживання і суто моя історія. Історія інколи циклічна, і вона повторюється в інших людях, тому людям так це сподобалося. І я б не хотіла бути тією людиною, яка нав'язує себе. Я просто хочу транслювати своє життя, яке воно є.
От взагалі деякі люди говорять зараз, що мистецтво як такому, композиторам, виконавцям от не місце в час війни, і це взагалі не на часі. Що ти думаєш на рахунок цього?
Мені здається, що на музику, на творчість, на мистецтво завжди є час, і воно повинно бути. Розповім одну історію. Коли я їздила в гості до своєї мами, моя мама військовий повар з вісімнадцятого року в Донецькій області, то я ставала на кухню, допомагала. І ще одна моя допомога була – це підняття духу, так, бойового духу.
Бойового духу.
Я співала такі, ну, небагато пісень, робила невеличкі концерти. Стояла якась одна колонка, якийсь мікрофон на шнурику, мені потім його подарували. І стояла, співала деякі пісні. Не всі люди приходили, не всім можна було, тому що всі ж по своїм справам. Але люди, котрі прийшли, вони всі плакали, вони всі дякували, тому що всі ці пісні, які співали, це про любов, про материнство, про Україну, такі якісь патріотичні пісні. Це все стосується їх. Вони люди такі самі, як і ми. Їм, вони також відчувають ці емоції, якісь страждання, якусь радість, якусь любов. В них є родини, в них є робота, є якісь такі запальні моменти життя. Вони також люди, і їм це також допомагає. Це ми можемо зараз піти, десь поспівати, влаштувати благодійний концерт, десь поспілкуватися, а там в тих рамках Люди, ну, не бачать родини, не можуть собі дозволити піти десь в студію поспівати чи потанцювати. Тому я вважаю, що музика і мистецтво вони обов'язково мають бути, тим паче під час війни.
Ну так, до речі, коли от саме люди слухають твою музику, вони разом з тобою переживають ці емоції, про які ти співаєш. І сто відсотків, якщо ти переживала в свій час якісь негативні емоції, то треба завжди пам'ятати, що ти не одна в цих емоціях, і сто відсотків хтось відчував щось як мінімум дуже подібне, а як максимум таке саме. А от з дві тисячі двадцять другого року, з масштабного вторгнення, як війна змінила твоє відношення до мистецтва, до творів твоїх? Чи вони змінились, чи змінилось твоє бачення цього всього?
Ну, моє бачення змінилося вже в вісімнадцятому році. Справді, я відчула ці зміни, оцю відразу від російського контенту. Мені це було неприємно, і я вже тоді зрозуміла. Але, звичайно, двадцять другий рік – перелом повністю всього, тому що я маю родину військових. Моя мама і двоє моїх братів, вони служать. І це для мене завжди великий стрес. Це для мене завжди велике горе, переживання, завжди дуже складні, важкі моменти. І лише дякуючи Богу, я впевнена, що ну, я тримаюсь. Просто завдяки Богу, завдяки своїй вірі і можливостям.
Чи вдається виконувати якісь свої цілі під час благодійних таких концертів? Чи вдається закривати суми? Як взагалі люди на це все реагують? Чи відгукуються це їм?
Не завжди все виходить, тому що я не завжди можу до кінця щось якісно організувати, тому що в мене небагато досвіду в цьому, тому що я десь, я просто людина, і я можу десь щось недовирішувати. В більшій мірі людям це відгукується. Певні збори закриваються, близько сімдесяти тисяч за минулий рік я мала можливість зібрати, передати на штурмову бригаду «Лють». Я цьому справді дуже рада, тому що зараз військові потребують просто максимальної підтримки.
Дякую, що відкриваєш таку іншу сторону із закулісся цієї роботи, що насправді не все завжди так гладко і з цими самими зборами, і з волонтерством так само. Скажи, будь ласка, як ти бачиш взагалі роль виконавців і митців в часи війни?
Їхня роль дуже масштабна, дуже велика і дуже вагома, тому що зараз справді відбувся такий бум. Дуже багато е, творчих колективів, дуже багато співаків нових, цікавих е, і е, неймовірно талановитих звучать з усіх сторін, і це ми не всіх почули.
Таких ще людей дуже багато, вони змін... прийдуть на зміну іншому поколінню. Знову ж, музика, мистецтво, вони мають бути. Дуже важливо зараз допомагати таким людям, допомагати таким музикантам, які щось пробують, які стараються.
Але з приводу того, що, от, наприклад, коли стає питання, чому ті самі виконавці не йдуть на війну, чому вони займаються своєю творчістю, але при цьому не йдуть саме воювати, наприклад.
Я не знаю, за всіх казати не буду. Я два роки тому я збиралася і я хотіла йти служити, тому що вся ж родина пішла, а, а, а що я сижу? Мені теж треба. Але я розумію, що, вибачте, оці сорок сім кілограм, ну, нічим там не допоможуть. Справді. Зате я можу зробити концерт, зібрати купу грошей, я можу сама поїхати, відвести якісь речі, я можу піти на кухню і допомагати, тому що в мене є така можливість. Тому за інших я казати нічого не буду. От, ну,
Мені здається, теж тут потрібна мудрість, коли ти розумієш, де все ж таки ти можеш принести більше користі об'єктивно.
так, я знаю, що я б точно там, ну, користі мало принесла б, мабуть, тільки більше горя.
Дякую за такі щирі емоції, слова. Друзі, сьогоднішній випуск показав особисто мені, сподіваюся, і вам, наскільки мистецтво може зцілити і надихнути. І наскільки кожен має розуміти своє місце в цій війні. Отож, бажаю вам знайти своє місце і не забувати в першу чергу бути людяним. Дякую, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».